Всім привіт! У цій частині ми розглянемо способи тестування ознак дій з приховування банкрутства, фіктивного банкрутства та доведення до банкрутства. Кодекс України з процедур банкрутства встановлює умови та порядок відновлення платоспроможності боржника юридичної особи або визнання його банкрутом з метою задоволення вимог кредиторів. У Кодексі України з процедур банкрутства визначено перелік можливих шахрайських дій у зв'язку з банкрутством: фіктивне банкрутство, приховування банкрутства, доведення до банкрутства. Фіктивне банкрутство – звернення до господарського суду засновника або службової особи суб'єкта господарювання із заявою про фінансову неспроможність виконання вимог кредиторів та зобов'язань перед бюджетом у повному обсязі за наявності такої можливості. Приховування банкрутства – це умисне приховування засновником або службовою особою суб'єкта господарювання своєї стійкої фінансової неспроможності шляхом подання недостовірних відомостей, що завдало великої матеріальної шкоди кредиторові. Доведення до банкрутства – це умисне вчинення засновником або службовою особою суб'єкта господарювання дій, що призвели до стійкої фінансової неспроможності суб'єкта господарювання, що завдало значної матеріальної шкоди державі чи кредитору. Визначення ознак фіктивного банкрутства передбачає розрахунок двох фінансових коефіцієнтів, показника заборгованості та показника рентабельності продукції та зіставлення їх порогових значень. Коефіцієнт заборгованості визначається через зіставлення суми зобов'язань до суми активів. Рентабельність продукції вимірюється у відсотках та визначається через зіставлення валового прибутку до собівартості реалізованої продукції. Якщо за результатами розрахунків коефіцієнт заборгованості перевищує одиницю при нульовій або позитивній рентабельності продукції, робиться припущення про наявність ознак фіктивного банкрутства на підприємстві.
За допомогою горизонтально-вертикального аналізу звіту про фінансові результати за останні три роки можна поглибити судження про наявність ознак фіктивного банкрутства через відстеження тенденції змін у бізнес-моделі створення доданої вартості суб'єктом господарювання. Визначення ознак дій з доведення до банкрутства передбачає розрахунок трьох показників – коефіцієнта заборгованості, коефіцієнта поточної ліквідності, розміру чистих активів та оцінку їх динаміки у напрямку погіршення за три попередні періоди. Коефіцієнт заборгованості визначається через зіставлення суми зобов'язань до суми активів. Коефіцієнт поточної ліквідності визначається через зіставлення суми оборотних активів до суми поточних зобов'язань. Розмір чистих активів є аналогом показника власного капіталу та визначається як різниця між активами та зобов'язаннями. Визначення ознак дій з доведення до банкрутства здійснюється за період, що починається за три роки до дати порушення справи про банкрутство. У ході аналізу встановлюється, чи не відбувалось стійке погіршення зазначених коефіцієнтів протягом останніх трьох років. Визначення ознак дій з приховування банкрутства передбачає розрахунок трьох показників – коефіцієнта абсолютної ліквідності, коефіцієнта поточної ліквідності і коефіцієнта забезпеченості оборотним капіталом та порівняння їх з граничними значеннями. Коефіцієнт абсолютної ліквідності визначається через зіставлення суми грошей та їх еквівалентів до суми поточних зобов'язань. Коефіцієнт поточної ліквідності визначається через зіставлення суми оборотних активів до суми поточних зобов'язань. Забезпеченість оборотним капіталом визначається через зіставлення оборотного капіталу до оборотних активів. Якщо при проведенні розрахунків зазначених коефіцієнтів отримані значення будуть нижче за наведені граничні, робиться припущення про наявність ознак дій з приховування банкрутства.
Якщо за підсумками року коефіцієнт поточної ліквідності менший за одиницю і підприємство не отримало прибутку, такий його фінансовий стан характеризується ознаками надкритичної неплатоспроможності. Закріпимо теоретичний матеріал на практиці. Для тестування ознак фіктивного банкрутства необхідно підготувати інформацію з двох форм фінансової звітності – бухгалтерського балансу та звіту про фінансові результати. Розрахунок коефіцієнтів для тестування ознак фіктивного банкрутства показує, що коефіцієнт заборгованості перевищує одиницю, а рентабельність продукції є більшою нуля та складає тридцять шість і три десятих відсотка, що дозволяє зробити припущення про наявність ознак фіктивного банкрутства. Проведення горизонтально-вертикального аналізу структури формування чистого доходу від реалізації та визначення частки валового прибутку, що відповідає рівню доданої вартості, показує позитивну тенденцію у її створенні, що посилює підозру щодо наявності ознак фіктивного банкрутства. Для тестування ознак дій з доведення до банкрутства необхідно підготувати інформацію з бухгалтерського балансу за три останні періоди по таких статтях: оборотні активи, сукупні активи, поточні зобов'язання та сукупні зобов'язання. Розрахунок коефіцієнтів для тестування ознак дій з доведення до банкрутства показує, що вони мають негативні значення та негативну тенденцію до зміни, значно погіршуються особливо за два останні періоди, що дозволяє зробити припущення про наявність ознак дій з доведення до банкрутства.
Для тестування ознак дій з приховування банкрутства необхідно підготувати інформацію з бухгалтерського балансу по таких статтях: гроші та їх еквіваленти, оборотні активи, сукупні активи, поточні зобов'язання, а також розрахувати оборотний капітал як різницю між оборотними активами та поточними зобов'язаннями. Розрахунок показників для тестування ознак дій з приховування банкрутства показує, що вони всі є значно нижчими за свої граничні значення, що дозволяє зробити припущення про наявність ознак дій з приховування банкрутства на підприємстві. Виявлення ознак надкритичної неплатоспроможності показує, що за підсумками року коефіцієнт поточної ліквідності підприємства менше одиниці і підприємство отримало збиток, що характеризує його фінансовий стан наявністю ознак надкритичної неплатоспроможності. У такому разі щодо підприємств відкривають ліквідаційну процедуру. Процедура фіктивного банкрутства є способом присвоєння майна інвесторів та кредиторів управлінським персоналом та підставою введення мораторію на задоволення вимог кредиторів. Мораторій на задоволення вимог кредиторів уможливлює зупинення виконання боржником грошових зобов'язань і зобов'язань щодо сплати податків і зборів, строк виконання яких настав до дня введення мораторію і припинення заходів, спрямованих на забезпечення виконання цих зобов'язань. У частині три ми розглянемо способи тестування ризику банкрутства за допомогою моделей багатофакторного дискримінантного аналізу. Не пропустіть! Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, якщо матеріал був корисний. До зустрічі у наступних випусках!